На що здатна жінка? Жінка може вчити. Жінконенависники цитують Біблію. Жінки ваші в церквах нехай мовчать. Але апостол Павло писав це розбещеним коринфянам, розсаднику всіх пороків. Місто Коринф вирізнялося розбещеністю до такої міри, що гріхи позначали їх спосіб життя, словом коринствувати, тобто жити розпусно. Апостол Павло наводив порядок у церкві, щоб жінки з розпусним минулим, навернувши до Бога, поводилися гідно в церкві. Божественний порядок такий: жінка перебуває у послуху, всякій дружині голова чоловік, чоловікові голова Христос, а Христу голова Бог. І над чоловіками, і над жінками є влада від Бога, священик церкви. Тому якщо чоловік або священик церкви дозволяє жінці говорити, пророкувати, навчати в церкві, то жінка може робити все це. Більше подібних відео ви можете легко знайти на наших YouTube каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і дивіться, щоб просвітити своє життя істиною.